Хто в будинку цім живе? Хто із сонечком встає? Тут живуть малята, малята дошкільнята. Доброго ранку, діти! Життя кожного із нас пов'язане з найдорожчими людьми, батьками, з найкращим місцем на землі, будинком, в якому ми живемо. І сьогодні ми навчимося уникати небезпечних ситуацій, здавалося б, у такому безпечному для вас місці. Ми поговоримо про звичайні речі у вашій оселі, навчимося приймати правильне рішення, коли немає вдома дорослих, а також вивчимо правила безпечної поведінки вдома. Дітки, не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Незнайомцям двері не відчиняйте, це можуть бути грабіжники. У батьків завжди є ключі. Не можна гуляти самим у дворі, це треба всім знати, батькам і дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. Їхати в ліфті краще самому, або із батьками чи добре знайомим. Коли ви вдома одні, вибирайте для ігор безпечні місця. Коли граєш в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискоче відразу. Не грайтеся на балконі, на підвіконні та біля відчинених вікон. Не дивися вниз із вікон, із балкона не кричи. Гратись потрібно у своїй кімнаті і обов'язково потрібно прибирати іграшки за собою. Порядок в оселі потрібен не лише для краси, а й для безпеки. В кожному будинку є чимало побутових електроприладів, які покращують наше життя. Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не можна чіпати. Мокрими руками не можна вмикати електроприлади. Електроприладами можна користуватися лише з дозволу дорослих. Не залишайте їх увімкненими без нагляду та пам'ятайте, що деякі з них ще певний час гарячі. За допомогою газу ми можемо приготувати їжу, спекти смачні булочки в духовці. Але газ може бути небезпечним, тому дітям користуватися газовою плитою заборонено. А ще не можна гратися з вогнем та сірниками. Це може призвести до непоправної біди. Але раптом сталася пожежа, ти в кімнаті не ховайся, а хутчіш тікай. Обов'язково потрібно повідомити про пожежу сусідів. Дітки, ніколи не куштуйте на смак будь-які ліки.
Ліки вживаються лише за призначенням лікаря та коли їх вам дають батьки. В інших випадках ними можна отруїтися. Ніколи не чіпайте коробочки чи баночки з миючими засобами. Не нюхайте і не пробуйте нічого на смак. Це також небезпечно для вашого здоров'я. Не грайся водою та не купайтеся самостійно, бо може статися потоп. Мамам треба пам'ятати, дрібні речі не давати, шпильки, голки, намистини – то не ігри для дитини. Щоб себе не зіпсувати, тільки іграшками треба грати. Не можна гратися ножем, виделкою, голками та іншими колючими та ріжучими предметами, аби не поранитись. Дітки, а зараз давайте подивимося у віконечка будинків, де діти залишилися одні без нагляду дорослих. Уважно подивіться і скажіть, чи можна так? Ні, не можна вмикати газові прилади дітям. А так можна чи ні? Ні, самостійно діткам не можна брати ліки. А чи можна діяти так діткам? Так, дивитися книги можна. Чи можна на підвіконні з відкритим вікном грати в ігри? Ні, це небезпечно. Чи можна самостійно вмикати електроприлади? Ні, лише з дозволу дорослих. Поміркуйте, чи можна бавитися сірниками? Ні, тому що це може призвести до пожежі. А чи можна гратися гострими предметами, такі як ножі? Ні, ви можете поранитись. Чи можна малювати, сидячи за столом? Так, звичайно, можна. Чи можна незнайомцям відкривати двері? Ні, це можуть бути грабіжники. Діти, щоб почуватися безпечно, коли ви вдома одні, потрібно дотримуватись правил безпечної поведінки, які ми сьогодні з вами вивчили. Не забувайте про це. До побачення!